Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І моє нове відео починається з того, що я поставила варити овочі на салат олів'є. А поки відварюються овочі, вирішила прибрати тут на поличці. Тут я, в принципі, все зберігаю для посудомийної машини, але в мене тут є щіточки, запасні там ганчірки, губки, ну і все таке інше, яке в побуті мені все пригодиться. І у мене тут розсипалася сіль, тому треба все протерти гарнесенько, і тепер все складаю на місце. У мене тут стоїть три контейнера, органайзера, скажімо так. Зробила собі тут дуже гарну організацію, і мені вона зручна, і вона вже у мене досить давно. Тут ви можете бачити, що у мене є таблетки для посудомийної машини. Взагалі я дуже полюбляю порошок купляти, Сомат для посудомийки, але ось таблетки Практі, здається, так вони називаються, мені теж дуже сподобалися. І я так їх купляю періодично, і вони бувають по акції. Я ось була в Епіцентрі і там їх прикупила собі. І доволі вони теж дуже гарні. Мені, в принципі, подобається, як вони миють. Тому ось такі два улюблені засоби у мене є. І сьогодні на моїй кухні будемо готувати печиво. Все, що нам потрібно для печива і скільки що. Ну, рецепт печива я підпишу під цим відео. Шукайте в інфобоксі. Забігаючи наперед, це дуже простий такий рецепт печива, і воно нереально дуже смачне. Але воно лимонне, тому хто любить лимон, обов'язково приготуйте. А я так скажу, хто і не любить лимон, то теж готуйте, воно нереально дуже смачне. І, в принципі, рецепт дуже простий, всі інгредієнти треба між собою перемішати. Я використовувала міксер, ну мені так зручно, і воно так гарнесенько все перемішується. Потім треба натерти цедру лимона. І оцей, що лимон залишився, половинку вичавити сік і додати туди. Гарнесенько все перемішати і залишити в холодильнику на 1 годинку. Це обов'язково. Скажу так, що тісто таке, от коли до холодильника, воно трошки липне до рук, тому його треба відправити. А після холодильника тісто себе дуже гарно веде. Ось такі кульки я роблю, обмокую їх дуже так, обвалюю їх в цукровій пудрі. І скажу так, чим більше пудри, тим краще. І буду випікати їх десь хвилин 16, от треба дивитися, може 18 при температурі 180 градусів. Дивіться, не перетримайте їх.
І ось така кількість печива у мене вийшла, але це залежить, які ви кульки будете робити. Я випікала десь хвилин 18 при температурі 180 градусів. Тому зробіть такий рецепт печива, він вам дуже-дуже сподобається. Це нереально смачно. І мої овочі вже відварилися на олів'є, тому буду готувати його. Цей салат полюбляє наша сім'я. І ви знаєте, я знаю, що олів'є готують і з м'ясом, і з язиком, але у нас не приживеться такий рецепт, я це точно знаю, тому готую його завжди з ковбасою вареною. Ой, в принципі, салат дуже простий, все треба нарізати, змішати і заправити майонезом. Ну, може, хтось заправляє сметаною. Ми заправляємо майонезом. Але я цей салат кришила у каструльку, так, я так зазвичай роблю. І окремо ще нарізаю огірки в лоточок окремо. І коли вже перед подачею, хто собі скільки хоче набрати, той вже собі мішає, додає майонез. Мені так зручно, так краще зберігається салат, а то якщо він стоїть з майонезом, він тече. Ну, мені це не подобається, тому все роблю окремо. І перед подачею тільки заправляю майонезом.
Ось така кількість салату у мене вийшла, як я вам казала, зберігаю у каструльки в холодильнику. А тепер треба було приготувати вечерю. У мене була рибка, тому я вирішила її підсмажити. Мені треба було, вона, в принципі, була вже почищена, мені треба було її розділити на шматочки. І до рибки зробила ось такий салатик, просто капусту заправила оливковою олією. І мені так дуже сподобалось, таке було, знаєте, відчуття, що тільки ось настала весна. Ну, таке було в мене відчуття. Тому зробила таку просту, легесеньку вечерю, рибка і салатик. Яйця на ринку. Так, у нас яйця коштують на ринку 48 гривень. У мене такий є лоток з цієї з Аврори. І вирішила складати сюди. Я його вимила, все. І мені, знаєте, чим він подобається? Що в нього така є ручка, можна так акуратно витягти і все. Буду перекладати сюди. І ще взяли печінку. Печінку взяли свинячу. Ось таку. Це вийшла нам печінка на 145 гривень. Буду запікати її з яблуками. Нам дуже подобається цей рецепт. Але тут забагато, буду ділити на дві таких порції. Ну, нам це дуже багато на один раз. Тому ось такі покупки в нас є, буду з ними трохи розбиратися. Всі яйця переклала в цей лоточок, і мені такий дуже сподобався він. І я думаю, цей такий органайзер у нас приживеться, і їм дійсно зручно користуватися. І наразі у мене печінка, я її розділила на дві частини. Одну частину відправила в морозильну камеру, а ось цю частинку треба було поділити мені на шматочки. Завтра з вами будемо готувати такий смачний рецепт печінки. У мене вже наступний день. Сьогодні я раненько так встала і побачила там пару футболок і думаю, треба попрасувати, щоб вона, знаєте, такою кучею ця білизна не збиралася. Тому це скоренько все це зробила і вже стою собі, прасую і гадаю, що я сьогодні буду робити. Сьогодні зробимо з вами рецепт печінки, поділюся з вами, і треба мені навести такий лад у ванній кімнаті. Давно цього не робила, тому ванна мене чекає.
Прасувала я тут свою білизну всю, розібрала сушку, перший раз включала сушильну машину. І так класно, це дійсно така незамінна річ в побуті, але, знаєте, ну, у кого є який бюджет, у кого хтось може собі дозволити купити, хтось ні. Але я брала БУ, і це дійсно класна річ. Але хочу поділитися костюмом, який я замовляла, але я ділилася в спільноті, виставляла фото. Дуже дякую за такі приємні відгуки за мій костюм і компліменти такі, мені дуже це приємно. І хочу так поділитися ось тут, ну, відео вже. Такий він зелененький, я вже його вдягала, показати його вам ближче.
Хочу показати.
Підкладку він не має, але він таку байку має. Ну, це такий не зимовий костюм, а осінньо-весняний, ось так я скажу. Ось таку має підкладочку. В принципі, все добре. Там є різні кольори. Мені дуже подобається рожевий, але, знаєте, вже я так подумала собі, по віку мені вже ні. А ось для молодих таких дівчаток би супер було, щоб в такому рожевому кольору. Мені дуже подобається цей костюм в рожевому кольору. І ось такі рукава йдуть, і штани йдуть на ось такій резинці. В принципі, дуже, дуже добре тримається. І ця резинка, знаєте, не низька така посадка, а висока. Мені дуже подобається. Спинка закрита, ну, це дуже-дуже гарно. Так що ось такий костюм я собі замовила. Ще вам дуже дякую за такі коментарі про нього. Мені дуже-дуже приємно.
Прийшла в ванну кімнату, будемо наводити з вами тут порядок, але спочатку загружаю пральну машинку, вона буде собі виконувати свою функцію, а я буду виконувати свою функцію. У мене зазвичай тут все дуже просто, треба поміняти рушнички, треба помити підлогу, треба помити раковину, унітаз і ванну кімнату. Все дуже просто, але це треба зробити. І сьогодні мені допомагає моя ганчірка Віледа, Доместос сьогодні я використовувала. Не пишіть мені, будь ласка, чого я без рукавичок. Я на роботі в них ходжу. Я знаю, що Доместос дуже шкідливий для наших рук, але в рукавичках я не хочу їх вдягати. Може, це дійсно шкідливо, але я використовую обов'язково крем для рук після його використання. Тому ось так. І скажу так, сьогодні в нашій сім'ї був продуктивний день. Я тут собі прибирала в ванній кімнаті, син в своїй кімнаті прибирав, там і килим пішов трусити на вулицю, знаєте, так, дочка собі пішла в машину прибирати. Ну, день був продуктивний, скажу. Але це все скоренько ми прибрали, і після прибирання я піду на кухню, буду готувати печінку і поділюся з вами рецептом.
І я вже прийшла на кухню, будемо готувати з вами печінку. Я її помила, висушила, додала сіль, перець і обмакую у борошно і буду обсмажувати її на пательнях з двох сторін. Стояла я на кухні, думаю, що ж я таке приготую до печінки, і вирішила, буду готувати картоплю пюре. Давно її в нас не було, тому готуємо. Обсмажу ще другу партію печінки. Мені всю печінку треба обсмажити з двох сторін. Потім цю пательню я додаю вершкове масло і цукор. Беру яблука, я шкірку обчистила, не потрібна шкірка нам з яблук, і буду нарізати наші яблучка. Я використовувала кисло-солодкі яблука, і, в принципі, в цей рецепт вони найкраще підійдуть. І нам треба з вершкового масла і цукру зробити карамель. Ви побачите, як вона буде робитися. Потім додати туди наші яблука і десь ще так протушкувати їх, щоб вони стали м'якенькі, ось так скажу. Відправити нашу туди печінку до яблук і ще так тушкувати до готовності самих яблук, щоб вони були повністю, повністю м'ягенькі. Можна накрити кришечкою і так тушкувати. Хто любить печінку, приготуйте цей рецепт. Це дуже смачний рецепт, але я повторюсь, хто любить печінку. Бажаю всім приємного апетиту, гарного настрою. І у мене ось таке блюдо вийшло. Вже мій помічник дуже хоче, я йому, звісно, дала шматочок. До нових зустрічей, до нових відео.